Доброго дня! Ми з України. Я в своїй тепличці. Ось дивіться, покажу вам, як так, погано видно зараз. Як працюють ловушечки. Ось дивіться, яка краса. І це в кожній, отак от. Понапивалися і готовченко. Ось так. Слимачки всі у ловушечки. Прибирати я не буду поки що. Хай стоїть. Вони ще туди лізуть, тільки що одного була спіймала, а тут вкинула туди. Ось так. Ну, по крайней мірі, хоч якось працює. Тому що яд оце ось в мене не спрацював. Щось трошки, десь чуть-чуть, але вони через нього пролазили і шурували мені. От, шпинат. Ось такі діла. Так що працюють ловушки. Так, я на городі. Вчора в нас був мороз вночі. -2. Ось я дивлюсь, календулі нічого. Квітне собі. Мороз їй ні по чому. Так, зараз будемо дивитися, що там в теплицях. До речі, ми накрили вже цибульку. Це ось стара солома, це новенька. Ось так накрили. Буде накрита у нас. У мене ще така класне таке событие. У мене є перегной. Ось такий сипець. Прям шикарний, гарнюсінький сипець. 4 мішочка. Буду розсипати по городі.
Ось такий шикардос. Буду розсипати там, де в мене не посаджено. Везде буду сипати два мішочка на город і по мішочку в кожну теплицю. Так, зараз подивимося, що у нас. Так, ну тут що дивиться? В принципі, петрушка норм. Так, ну, домерзли мої перці, які я ще не собрала. Зараз соберу. Інші вже всі я зібрала. Тут у мене стоять мої відра, горшки. Все для посадки, мішки. Так, зараз глянемо, що у нас тут. Ну, в принципі, 5 градусів. Як в теплиці, як і на дворі. Тут уж нічого не поробиш. Ну, петрушка стоїть, то й добре. Будемо ще з петрушкою. Так, мене більше хвилювала ось ця теплиця. Так, дивимось. Значить, мангольду все одно. Ось молоденький. Так, Мері. Ну, тут я прикрила, як бачите, я тут поставила парнички. Ось так у мене прикрита Мері ось. Щас. Вона добренька. Все добре. Навіть та, що не прикрита, вона не померзла, їй все одно. От. І тут прикритий шпинатик. Тут в мене вже є шпинат, проріс, тут ще посіяний, ще не проріс. Ну, що я скажу, помідорам, звісно, хана, бачите. Помідори померзли, мороз був. Помідорки буду прибирати. Ну, ще думала, може, ще трохи, тому що зелених дуже багато, дивіться. Ось раз. Ось дивіться. Скільки, бачите? Ось стільки зелених. От, і вони ж навіть поспівали, це ж не то, що там, ось дивіться, бачите? Спіли. Думала, ще може щось оберу. Ось вони, бачите, бурі. Буріли. І зелених багато, багатенько. От везде там зелені, зелені. Ну, значить, не вийде. Ну, бо померзло, звісно, воно капітально, дивіться. Коричневі листочки вони. Без життя, без ознак життя. Таке. Ось.
Ну, тут нормально. Рукола моя нормально, я її прикрила, дивіться ось. Ще буду збирати, я надіюсь, ось рукола. От. Мангольд буде тут стояти, я думаю, він перезимує. Ну, звісно, якщо будуть сильні морози, то ні. Ну, так. Десь в мене тут був градусничок. Що я його зараз знайду. Подивимося, скільки тут. Тут теж 5 десь 6 градусів. Теж прохолодно. От, так що так. Такі діла. В тепличках в мене приберу помідорки. І тут буде все накрито, буде все зимувати. Представляєте, дивіться, у нас морози. Дивіться. Малинка. І тут ось малинка, треба зібрати. Ще насобираю трошки. Отак от. Є малинка красніє, я її бачу. Смачна. Вон, бачите? Койде є малинка, ще зберу.